Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про стемпінг. Стемпінг – це техніка декорування нігтів, коли малюнок переноситься зі спеціальної пластини за допомогою штампа. Давайте розберемось з необхідними матеріалами. Перш за все, найголовніше – це, звісно, штамп. Якісний штамп – це запорука успіху в стемпінгу. Тому вибирайте лише перевірені матеріали з липкою подушечкою, як у штампі від ADORE. Далі нам знадобляться пластини з чітким і глибоким гравіруванням. І, безумовно, вам знадобляться пігментовані лаки для стемпінгу. Дехто все ще використовує гель-фарби, але, на мою думку, це вже незручно, тому я наполегливо рекомендую використовувати спеціалізовані лаки для стемпінгу. Також нам знадобиться скрапер. У ADORE він універсальний і підходить як для контурних малюнків, так і для дрібних ліній. Тому вам не потрібно шукати м'якший або жорсткіший. Рекомендація. В будь-якому випадку не використовуйте пластикові картки магазинів і банків. Вони більш грубі і дряпають пластини. Далі допоміжні матеріали. Це ацетоновмісна рідина для очищення пластин. У мене це Gel Remover від ADORE. Наносимо її на серветку, прикладаємо на пластину на пару секунд та круговими рухами видаляємо залишки лаку. Таким самим способом ми очищаємо і скрапер. Далі нам знадобиться липкий ролик для чищення одягу. Це особливо важливо, тому що штамп ми очищаємо тільки ним, ні в якому разі не ацетоном. Інакше ви просто його зіпсуєте. Ну й останнє. Приготуйте нескінченну кількість безворсових серветок. Тепер поетапно розберемо техніку роботи, а потім я покажу вам кілька класних дизайнів. Наносимо достатню кількість лаку, розподіляємо його скрепком, плавним перекатом переносимо малюнок на штамп. Ось що в нас виходить. А тепер давайте розберемо кілька технік стемпінгу. І перший варіант – це класичний стемпінг у монохромних кольорах, найпопулярніший дизайн у моїх клієнтів. Тут я буду використовувати пластину анімалізм. Наношу на пластину синій лак, розподіляю його скрапером та акуратно плавним рухом переношу на штамп. Далі, таким же плавним рухом переношу його на типсу. Наступний варіант буде більш складним – це градієнт та стемпінг з заповненням. В цьому дизайні я буду використовувати пластину Street Art. Наношу ліловий та білий лак, акуратно змішую та розподіляю скрапером. Плавним рухом переношу на штамп і друкую на ніготь. Далі я хочу відбити контур ведмедя, тому все те саме, гладеньким рухом переношу його на штамп. І найголовніше, беру тонкий лайнер, рожевий лак та акуратно починаю фарбувати нашого вже висохлого ведмедика. Заповнюю малюнок і чекаю, поки він повністю висохне. Далі просто переношу його на липкий шар типси чи нігтя.
Переходимо до наступного популярного дизайну – це текстури. Для цього вам потрібні яскраві неонові лаки. Хаотично наношу і розподіляю скрапером, легким рухом переношу на штамп. Дивіться, що у нас вийшло. Віддруковуємо на липкий шар типси як повністю, так маленькими фрагментами, як вам більше подобається. Я люблю невеликими фрагментами. Ось що в нас вийшло. Далі я покажу вам топи, які використовую для покриття стемпінгу – матовий та глянцевий. Вони лягають ідеально, не злазять. Глянцевий топ тому і називається Stop Scratch Top. Цю типсу я покриваю глянцевим топом, щоб ви побачили, як він лягає. Інші покриємо матовим, тому що віддаю перевагу стемпінгу з матовим покриттям. Він виглядає ефектніше. А ось що в нас вийшло. Мені результат дуже подобається. А тепер хочу розібрати з вами помилки у стемпінгу. І найголовніше – це неправильний перенос з пластини на штамп. Ми не продавлюємо його, а плавно перекочуємо штамп по пластинці. Наступна помилка на недостатня кількість лаку, його просто не вистачить на весь візерунок. І остання помилка – не знімайте залишки лаку великою кількістю рухів. Він просто висохне на пластині ще до перенесення на штамп. На цьому все. Розкажіть про свої помилки у стемпінгу в коментарях.